Супер, молодець. Давай далі.
У Вінницькому центрі реабілітації «Гармонія» людно. Тут організували відкритий турнір для людей з інвалідністю «Сильний духом».
Кидай, кидай. О, супер.
У кожного учасника своя мотивація.
Я сюди прийшла вже не перший рік і не перший раз, тільки за азартом, ну, щоб для себе, ну, як би мовити, дати потенціал тому, що не дивлячись на всі ці події, на тривоги, війну, треба все-таки займатися собою фізично.
Це важливо для здоров'я, що знати, ну, що наша Україна перемагала. І знала, що люди з інвалідністю, вони не розслабляються, вони завжди в спорті.
Учасники змагались у 7 видах спорту, адаптованих для людей з особливими потребами.
Це такі як боча, новус, дартс, лото, футбол і легка атлетика, так, загальний. Ось. І кожен із учасників має можливість сьогодні прийняти участь первоначально в тих видах спорту, які він має, рахує, що він сильний, а потім спробувати наступні види спорту для того, щоб порівнятися, позмагатися з учасниками.
Жодного учасника не залишили без уваги. Всі отримали дипломи за зайняте місце. Та головне тут не перемога, кажуть організатори. За мету ставили вищі цілі.
В першу чергу популяризувати дані види спорту, зустріти друзів, поміняти їхнє середовище, тому що постійні перебування вдома під час тривог і хочеться якось трохи розгрузити цей стан їхній час. І щоб люди просто зустрілися з друзями, поспілкувалися, пограли ігри, щось нове для себе дізналися, показали свої якісь певні результати.
Вчитель-реабілітолог Сюзанна Жуковська працює в центрі «Гармонія» вже більше 10 років. На цей раз відповідає за секцію, де відвідувачі можуть пограти в лото.
Моя роль зафіксувати кількість секунд, за скільки людина склала там ці бочечки. І підібрати правильний спосіб. Бо є, наприклад, хлопці, які добре можуть взяти бочечку, є хто не може взяти. То ми підбираємо під кожного так, щоб людина могла максимально залучитися. Тут є, наприклад, тут є шістка, ну то дев'ятка, зрозуміло, що з ними плутаюся часом.
Жінка певна, цей турнір для багатьох – можливість вийти з дому.
Спартакіада, вона просто так ніби, знаєте, дати можливість щось спробувати, подивитися з іншого боку на свої можливості, бо навіть в такому випадку.
Азартна забава зібрала за столом чимало гравців.
Це розвиває моторику рук, а заодно і розвиває наш мозок, швидкість його роботи. Хотілося, щоб чим більше людей приєдналося. Також було цікаво взяти участь, тому що навколо дуже приємна атмосфера, цікаві люди поруч, тому чому б і ні?
Спартакіаду гармонівці будуть влаштовувати і надалі. Тож, хто не встиг взяти участь цього разу, ще матимуть можливість приєднатися.